Мирного вам дня, любителі гострого! Вашій увазі завершена робота, вільний виріб, ніж туристичний зі сталі п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Розміщується на ремні портупея, ширина п'ять сантиметрів, пряжка тризуб латунь, після порошкової покраски в чорний колір. На ремні йде комплектація тренчик з напівкільцем.
Свого милого
Фіксація розроблена мною, двохрядна фіксація на кобурні застібки і фіксація, тренч, фіксація хлястика на тренчик без напівкільця.
я свого
Ніж туристичний, ножни чорного кольору, накладки термоясень, паракордовий темляк стильника ножа. Ніж плотно розміщується в шкіряних ножнах, не випадає.
Сяду, вишневім
Слісарка.
сяду
Даний виріб, е, значить, застосована така слісарка: спуск від обуха, заточка мікрофаска,
вийшла з хати старенька мати,
на обусі розташовується фальшфаска,
стала й питає,
накладки термоясень, вінти,
пташина моєму саду,
нержавійка після вороніння. Гарно тримає заточку.
ой, що
Я термічу цю сталь. Це нержавійка п'ятдесят Х чотирнадцять М Ф. Медична нержавійка. Я її термічу на твердість п'ятдесят сім п'ятдесят вісім.
Ой, то не пташка, то не пташина, в моєму саду співає,
Всі ножі рекомендую комплектувати керамічним мусатом для правки ріжучої кромки. Довжина стержня тридцять сантиметрів.
милого шукає.
Мусати є в наявності. Можете окремо замовляти мусати, якщо ви любитель гострого і вам потрібно свій ріжучий інструмент тримати завжди в гарному стані, або домашні ваші ножі кухонні потрібно тримати гострими. Керамічний мусат є в наявності, звертайтесь, номер телефону в шапці профіля. Відправлю окремо керамічний мусат.
Я вміла літати,
Продовжую. Ніж туристичний з нержавійки. Даний комплект вільний, можна замовляти як окремо ніж, так і комплектувати ремнем. Ремні є певна кількість в наявності. Даний ремінь, те, що на відео, має довжину один метр двадцять сантиметрів.
милого шукати.
Кого цікавить такий комплект, будь ласка, звертайтесь.
Лечу я нічку, лечу я другу.